Шановні українці, українки, шановні присутні, шановні працівники та працівниці всієї нашої енергетичної сфери. Сьогодні ваш день, і це день нашої, передусім, вдячності за вашу роботу, абсолютно героїчну роботу. Сучасне життя – це енергія, яка дозволяє людям бути зі світлом і теплом, бізнесу реально працювати, а життю дійсно рухатись. Для Росії українська енергетика – це пріоритетна мішень. Вже не перший рік, та й не другий. Кожна зима цієї війни – це виклик, бо мета всієї російської війни проти наших людей, проти нашої держави – це повне знищення нашого життя, нашого народу, безумовно, знищення нашої державності. Путін воює проти українців, проти всього українського і саме тому проти нашої можливості бути нормальною, сучасною, бути сильною європейською країною. Немає зараз в Україні такої електростанції, ви це знаєте прекрасно, яка б не постраждала від постійних російських ударів. І всі живі українські енергетичні об'єкти, всі наші живі енергетичні мережі – це те, що ви особисто змогли захистити, змогли відновити, побудувати. Тисячі наших працівників та тисячі наших працівниць енергетичної галузі. Взагалі Україна вже зробила навіть найбільше, що комусь в Європі доводилось робити. Ми приєднались до європейської енергетичної системи вже в час самої повномасштабної війни, і це було зроблено абсолютно професійно. Нам вдається стабілізувати систему та відновити генерацію і постачання навіть в найскладніші моменти цієї війни. Щодня, щоночі триває захист нашої енергетики. Не буває такої доби, щоб ваш героїзм був не потрібен. Я хочу подякувати кожній нашій українській енергетичній компанії, всім, хто забезпечує, хто повертає світло, повертає тепло для мільйонів наших людей. Я хочу подякувати кожній ремонтній бригаді, всім, хто працює, щоб працювала наша українська енергетика. Пишаюся вашою фаховістю і, що найважливіше, ви не тільки для України, а для усього світу щоденно доводите, що таке український характер і хто такі українці. Українці ніколи не змиряться із втратами та руїнами цієї війни. Українці завжди відновлюють те, що зруйнували росіяни. Україну не зламати завдяки саме таким людям, як ви, які працюють заради України, заради життя в Україні, заради наших людей. Я хочу подякувати ще раз вам і прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх працівників української енергетики, всіх наших людей, які були вбиті ударами, які дійсно працювали, відновлювали енергетику не заради себе, а заради всіх інших. Давайте вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякуємо. Слава Україні!
Прошу сідати. Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.